Нами було <clears throat> задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які за попередньою змовою вчиняли шахрайські дії на території області та трьох суміжних областей. Відділом міграційної поліції було задокументовано 21 епізод торгівлі людьми, 57 епізодів вчинення шахрайства і 4 епізоди вчинення вимагання. Дані особи привозили шляхом обману, привозили людей на територію міста Житомир, заселяли їх в сйомне житло і, утримуючи в цьому житлі, набирали на них кредитні договори, оформляли на них, набирали різну техніку. Це люди, які відносились до незахищених категорій громадян, які мали, скажімо так, деякі з них мали низьку соціальну оцінку. От, були також, деякі з них перебували в уразливому стані, так як були безробітні, не могли навіть сплатити комунальні платежі. Дані особи, які вчиняли злочинні дії, вони шляхом обману вони обіцяли людям про те, що вони нададуть їм в місті Житомир роботу, охоронцем на м'ясокомбінаті, от, ще якусь роботу обіцяли, і розроблялася ціла, ціла легенда. Кожен з злочинців грав певну роль, зарання скуплялися номера мобільних терміналів спеціальні, і у кожного була своя роль. І працівники банку перед тим, як оформити кредит, вони прозванювали всі номера, які вказував наш потерпілий. І кожна особа з цієї групи брала трубку і розповідала певну легенду про даного потерпілого спеціально для того, щоб йому надали кредит. Деяких фізично утримували на квартирі, не давали просто-напросто вийти і шляхом погроз їх утримували. Деяких шляхом обману утримували, а деяких просто спаювали. Деяких потерпілих ми приїжджали, питали їх, вони кажуть, ну да, нас возили в місто Житомир, але ми ніяких кредитів не брали, нічого не брали. От. І вже коли ми їм розповідали про це все, вони згадували, що на них дійсно оформляли кредити.
На яку загальну суму взяли таких кредитів?
Близько 3 мільйонів гривень. В дану групу входило 4 особи. Це були чоловік і його чоловік, це мешканець Черкаської області, але він тимчасово проживав на території міста Житомира, його цивільна дружина і їхніх двоє товаришів, які проживали на території Черняхівської селищної ради. Дану злочинну діяльність особи почали з 2018 року. Це те, що вдалося нам задокументувати і підтвердити доказовою базою. Дана злочинна діяльність тривала до повномасштабного російського вторгнення, до 24 лютого 2022 року. За весь період нами було встановлено, що через, скажімо так, руки даних злочинців пройшло 138 осіб. 16 з цих осіб вже померли, на жаль.
От, ну, це не в незалежності від цієї ситуації, просто за станом свого здоров'я. От, і 26 осіб з них звернулися офіційно з заявами. На даний момент всім особам, які приймали участь в даній злочинній діяльності, повідомлено про підозру. Троє з них знаходяться під домашнім арештом. Четвертій особі, на жаль, вдалося покинути територію держави, так як офіційно дана особа являлась інвалідом другої групи і мала право перетнути кордон України, і на даний час перебуває в міжнародному розшуку. Дане кримінальне провадження, всі матеріали були передані до суду. Кожному учаснику даної злочинної діяльності загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років.